Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що ми накупили багато насіння, вже настав новий рік і в час біжить все ближче і ближче весна і ближче посадковий наш такий сезон, якого ми чекаємо, який буде, <laughs> і ми всі в ньому будемо приймати активну участь. Ну, ті люди, хто саде, у кого є дачі, є якась діляночка, де <clears throat> приусадібна ділянка, де ви вирощуєте свої овочі і квіти. Всі ми до того готуємось. Ми вже накупили багато сім'ян, і ось хочеться побалакати, що купили в тому році і що було, ну, не дуже хороше, не дуже якісне виросло. Або взагалі є в мене ось така квіточка, я їх люблю, я купляю вербену, вербеною торгую на розсадой. Ну, от іменно ось оцей виробник, багато брала такої вербени в тому році, зовсім не вийшла, сіялась чи старі там сімена, срок годності написаний, неначе як і непоганий, то до 27-го року, але не одна насінина не взійшла. Ось так в мене було. Не знаю, як у вас, поділіться. Також брала сальвію. Сальвія нравиться собі, і садимо її на розсаду, садимо сальвію в стакани, виганяємо до квітучого стану. Я займаюсь такими рослинами, вирощую багато розсади, розсади на продаж і квітів, і овочів, і полуниці потрошку є. І ось брали таку сальвію брала на розсаду. Також взагалі нічого не зайшло. Садила багато, багато брала в таких пакетиках, но нічого в мене не вийшло. І я її не просто так в землю посіяла і забула, я з нею гралась, я в лоточок, на подоконник, під пленочку, під світло, під грілку теплу, під коврик теплий. Нема нічого. Ну, ось таке. Взагалі нічого не вийшло. Я не знаю, чи купуєте ви таке насіння, чи є у вас. Я собі тут трошки підготувала, купували, нема верхушки, ось такі кабачки, кульки. Ну, я купувала такі кабачки в тому і поза тому році. Такі кульки, вони смачні, такі соковиті. Для себе купувала вже готові плоди у нас на базарі.
Сподобалося фарширувати з м'ясом, запекти в духовочці. Ну, класна штука, така легка і дуже смачна вийшла в мене страва. Думаю, ну що я буду купляти? Я що, ну, без рук чи що, скільки всього садю, куплю собі. Воно виросло, взойшло, зацвіло, но не одного в мене не зав'язалось. І підкормлене, і підпоєне, і побризкане. Якісь там такі нещасні дульки були. Ну, це був ужас, це просто викинуть. Якась мама тут лишила, не всі садила, трошки лишила тут якісь зернятка. Ну, я з ними просто попрощаюсь. Ух ти, розсипала буряк. Потім нравиться, що подобається. Так, є отакі огірочки, вони в продажі рідко. Це польська така пачка, огірочки. Вони бувають різні, там, по-моєму, тільки Анжело під названням, чи Анжеліка, так вони щось з ними не так. А так всі, які там є назви, всі класні. Огірок дійсно добрий, солодкий, правильної форми, зелений, хрустящий. Це польська така пачечка, наче цукерки замотана така, внутрі фольгірована. Насіння цих огірочків не оброблене, воно таке звичайне. Зараз я постараюсь в камеру вам показати. Звичайне біле, гарненьке насіння, дуже гарно проростає. На вулиці вони в мене були, ті огірочки такі, може хтось сіяв, польський огірок, по-українськи тут на габраті щось трохи написано, але тут зверху, ну, все по-польськи. Вони в обикновенних сім'яних магазинах, вони не дуже дорого, класний огірок, кому треба, візьміть на завіточку, на вулицю, в рядочок під каплю, о, супер! Рівненькі, гарненькі, не гіркі, рясно родять, класні огірки. В мене ще тут є, ну, може ще десь побачу в магазинах, але не завжди на них можна натрапити. Треба шукати такий огірок. І ще в мене дуже гарно вийшов. Зараз я попитаюсь, тут трохи порвала пакет, а сипеться. Ось такий буряк. Звичайний, 28 гривень ціла упаковка, тут 20 грам. Нам тут ще на пару літ вистачить того буряка. Буряк, ну, в оцій дешевій синенької пачечки купила, ну, купила, чесно, без всякої такої особої надежди на щось хороше. Ну, прям не ну, сходю в підвал і сфоткаю вам того буряка, який виріс, вирізли такі гіганти, великі, соковиті, білі. Гарний буряк виріс, кому треба, купуйте. По поводу бурячка ще садила ось такий Ось такий бурячок ситцевий, на нього у нас кажуть, фірми. Зараз вибачаюсь. Коул фірми. Ну, це вони наче фасують, це вони не виробники, вони тільки фасують. Ну, але ось його склад, опис того бурячка. Там є, значить, бурячок столовий. Що вони пишуть? Що вишні, значить, так, 75-80 днів. М'якош біла з рожевими кільцями. Ну, гарний буряк вийшов, я хочу сказати. Моя мама використовує такий бурячок на борщ, їй дуже подобається. Не жилястий, вийшов гарний смачний бурячок. Ну, тут ще треба докупити такого бурячка, та й нам вистачить на сезон. Були дуже добрі, смачні помідори. Вставлю вам, які були помідори, такі плесковаті, не дуже високі. Помідор, цукровий бізон, гарний, такий не дуже високий, він десь до метра був у нас в висоті. І, ну, такі були гарні, великі, добрі, соковиті помідори. Сіяла, вибачте, ось цієї НК фірми НК Еліт. Вже собі трохи купила ще, бо ми в тому році всі з'їли, нічого собі не зібрали, свого насіння не маю. А купила ще таких, добрий, гарний. Трошки тут опис покажу вам. Гарнючий смак, солодкий, соковитий, багатокамерний. Ну, прям дуже-дуже хочу такого помідорчика. Ой, була купила, начиталася, наслухалася в інтернеті про король королів. Купила собі ось такий. Ні, не купила, це мені подружка подарувала. Сіяла я такий цей король. Ой, дівчата, ужас ужасний, не знаю, в мене нічого не вийшло. Розсада була красива, хороша, воно почало в'язатися, почало боліти, хворіти, чахнути, що ти йому, чим ти його не бризкав. Ну, діла никакого. Потім шукаємо, ми всі розсадники завжди в поиску якогось такого смачного, доброго помідора, який був би красивий в розсаді і який би давав нормальні гарні плоди. Тому що ми продаємо на базарі, і з ріку в рік люди нас бачать, запам'ятовують, приходять в наступному році, ведуть за собою своїх знайомих, друзів, родичів. І Ну, продати аби що не інтересно. Цікаво продати щось цікаве, новеньке, а ще й щоб воно було вже перевірене і смачне. І щоб воно було не дуже хворобливе. Ну, така цель моя лічна. І ось хочеться купля по Чорний принц. Гарний помідор, всі знають, всі люблять. Купувала такої фірми і такої фірми. Все не то, все вийшло, ну, і то не то, і то не то. Все вийшло в мусор, вирвалось і викинулось, якесь вообще мелке, недобре, одне насіння, шкурка противна, ну, вообще катастрофічний вийшов помідор. Повикидували все вместе, все ушло. Ні. Свої, ті, що вибираємо з ріку в рік, ті добрі, хороші чорні помідори. Ну, хочеться, шукаємо, шукаємо, шукаємо ще щось новеньке, щось смачненьке. Будемо шукати і надалі, будемо сподіватися, що ми знайдемо. В тому році купувала селера. Значить, що я з нею роблю? На розсаду. В цьому році вже придбала. Ось така була класна. Вона довго сходить. Ну, взагалі, така її вегетативна, так вона задумана, що вона от довгенько вона сходить. Але коли вона взійде, вона потім швидко наростає, набирає свою зелену масу, вкорінюється, дає гарний чубчик, її можна потім пересаджувати, хто таке любить. Ми садимо її на розсаду. Люди в сезон розсади дуже гарно її купують. Хто займається розсадою, хто таке ще не садить, візьміть собі на заміточку, треба сіяти рано. Сію в кінці січня, в початку лютого. Буду сіяти, взяла дві пачки, буду в дві партії сіяти. Одну в кінці січня, другу висію на початку лютого. Ну, щоб потім пікірувати, бо вона дрібна, дуже дрібна, але діло з неї є, мені дуже подобається. По квітам брала в тому році ось таку чешську петунію. Білу і малинову таку брала, вийшли класні кусти. Дійсно гарна така кучерява, зубата по краям, необична. Ми б торгували такою в себе на базарчику, такою петунією торгували. Ну, гарно все, петунія завжди вся йде. Петунія така одна із найулюбленіших продаваємих весною квіток, тому що ми вже її сіємо, її вже та й дали черенкуємо, вже <laughs> є черенковані і навіть розпікіровані, вже треба з моїх тайдалів знімати вершочок. Ну, все буде.
Петунія сама продаваема квітка весною. Хай там буде не дуже великий заробіток, але люди її беруть, беруть охоче, беруть багато, беруть собі, сусіду, родичу і знайомому. Дуже така гарна квітка, хто займається, хто хоче, думає, дівчатка, садіть. Сухоцвіти. Так, займаємося ще трошки по сухоцвітам. Дуже нравиться оцей заячий хвостик лагурус. Він безпрограшний варіант, його треба сіяти. Брала і в такому пакеті, і в такому, все добре виростає. У мене є іще й отакі, ось вони засушені, такі ці лагуруси. Це буде на посадочку, також рано буду сіяти. Сієм розсадним способом в землю посіяти, ну, я не знаю, напевно, що нічого у вас не вийде. Але лагурус виходить з любих, виходить все класно, проростає, все добре. По поводу статиці. Купуємо статиці багато. Також це сухоцвіт, класний, багато дає зрізу. Тобто ти його зрізав, воно підкормив, дав води, покормив, побризкав, воно дало тобі нові пагани і нові квітування. І вони не будуть маленькі, куці, ну, смотря як ви їх накормите і як ви їх підільєте. Інтерфлора, теж гарне насіння в інтерфлорі. Його мало, воно дорогеньке, але воно хороше. В таких чорних пакетах, оце турецьке, наче воно також, ну, теж дуже-дуже гарне насіннячко і гарно виростає рослина, ну, суперова. І ще трошки про статицю. Також воно називається статиця, кермек, лінолеум, лімоніум. Вибачте мене, будь ласочка, це все одна квіточка. От в Геліусі купувала. Геліус дуже гарна фірма, ні по овочам, ну, все класно. Астру брала в цьому Геліусі, теж була хороша. По статиці. Ну, щось трошки не то. Ну, хоча тут написано, виробник не указаний, от чиє воно. Написано німецький сорт. Німецький сорт, ну вийшло, мало було паганів з нього. Мало було паганів, не знаю, треба пробувати, може щось я не то взяла, але буду ще трошки, у мене ось осталось, висівати будемо все одно. Геліус уже заказала, десь іде моя посилочка Геліуса, чекаємо, будемо розпаковувати. Ось такі маю Такі маю, ось вибрала, що б я хотіла вам показати і підвести ітоги, що я садила в тому році, яке воно було. З таких цвітних пакетиків не завжди виходить те, що ми очікуємо, або те, що намальовано на картинці. Картинка супер, класна, гарна, але воно у них в магазині може валятися по декілька років, і воно. Ой, а якщо на вулиці, ну воно не може не прорости, не вийти, або взагалі ну, дуже, дуже люди жаліються на отакі сині пакетики, дешеві. Ну, буряк вийшов класний, зелень вся виходить непогана, сухоцвіт купляла непоганий, навіть астру колись купувала, не було ще в мене поняття, що треба купувати голландку або свою у колекціонерів. І купувала ось таку айстрочку, в таких пакетах я маю на увазі. Була досить гарна айстра. Ну, нічого, все було добре. Звісно, голландське насіння набагато краще, але голландське насіння і дуже дороге. А це стоїть недорого, воно щось там 12, 15, 7, 10, ну в Геліосі взагалі це не смішні, слухайте, мені кажеться, там всі все скупляють, нам на базарі продають по 15, а там по 5 все купили. Ну, може, воно і так. Ну, то пробуйте. Ось таке відео в мене на сьогодні вийшло. Бажаю вам придбання гарного, якісного насіння. Всього вам доброго. Пишіть, що вам сподобалося, що сіяли в тому році і що сподобалось, що не сподобалось. Також поділіться, будь ласка, цією інформацією, що не вийшло. Дуже, ну, обідно, звичайно, нам, коли чекаємо і втрачаємо час. Саме головне – це час наш, який минає дуже швидко, і він пішов, і його більше нема того часу. А время уйшло, а у нас нічого не вийшло. Ну, то так буває. Ну, для того ми і тут і спілкуємось, для того, щоб <laughs> розуміти, що хороше, яке насіння гарне, яке погане, де удобніше і корисніше купити, і де цікавіше це буде по ціновій політиці. Для того ми тут і збираємось. На цьому буду з вами прощатися. На все добре. Дуже вас прошу, підтримайте мене в підписках. Мені дуже треба ваша підтримочка. Прошу, прошу вас, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую вам за все, за те, що ви слухаєте і дивитесь мене. На все добре, до зустрічі, бувайте!